Ну а тепер до Дня Національної гвардії України. Як і анонсували, до нашого ефіру доєднується офіцер першого батальйону оперативного призначення «Форпост» бригади гвардії наступу «Буревій» Національної гвардії України Віталій Марків. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру і вітаємо вас з Днем Нацгвардії України. Дякуємо дуже за захист України ще з періоду початку самого війни. До речі, якщо порівнювати взагалі бойові дії, які були починаючи з чотирнадцятого року і тепер після повномасштабного вторгнення, наскільки разючою, на вашу думку, є різниця?
Різниця насправді дуже велика. десять років невпинної боротьби Національна гвардія України показала своє місце, що вона є невід'ємною, невід'ємною частиною сил оборони, яка стоїть на захисті суверенітету нашої держави. Це структура, яка багатозначна, значна, вибачте, і відповідно ми разом спільними зусиллями разом з Збройними силами України, Службою безпеки України та Національною поліцією України завжди виконували бойові завдання на першій лінії фронту і успішно виконували і будемо виконувати до самої перемоги.
І, власне, від створення на базі внутрішніх військ і зараз до процесу вже рекрутингу навіть через різні ресурси з працевлаштування, яким був шлях Нацгвардії за цей весь період?
А що
На вашу думку, чи позитивними є ці зміни?
безумовно є позитивними, бо тому що бійці а, здобули значний досвід а, безпосередньо в, в різних видах боїв, це починаючи від а, лісництвої місцевості до звільнення безпосередньо українських міст та селищ. І фактично, де би не був противник, ми завжди будемо наносити вогневе ураження та знищувати його. Нацгвардія, вона розвивається, інструктора розуміють, наскільки все дуже швидко міняється на полі бою і намагаються кожен з кожним разом, з кожною підготовкою удосконалювати свої навички, які безпосередньо вони здобувають теж тут на лінії боєзіткнення, і дають саме те необхідне, що працює сьогодні і негайно. А то, що міняється дуже швидко, і то, що, як колись писала книжка, відповідно, зараз не та війна, не те, не ті технології. Відповідно, дуже великий акцент ми ставимо на безпілотні літальні апарати, на виявлення, на розвідку, на аналітику, для того, щоб розуміти, де противник знаходиться, що він планує, і намагаємось працювати на випередження.
Ну і, власне, з приводу того, які бойові завдання зараз виконує е, і, власне, бригада Нацгвардії, е, над чим працюють і на яких позиціях зараз?
Батальйон оперативного призначення «Форпост» та гвардії наступу «Буревій» зараз на даний момент виконує бойові завдання безпосередньо на Кремінському напрямку, в так званому лісі чудес. Напрямок важкий. Хто тут працював, знає, що це означає. Як такого лісу немає, і ворог це теж розуміє. Важкі окопні бої, позиційна зараз війна, але ну, з кожним днем ми даємо, не даємо противнику, щоб він себе відчував впевнено на своїх позиціях. Кожен, кожен день ми о, намагаємось йому і наносимо безпосередньо вогневе ураження по його позиціях, по його бліндажах, не даємо йому вільно пересуватися. І о, ворог повинен розуміти, що о, те, що він сюди прийшов, це найбільша буде його помилка і остання.
Ну, власне, надзвичайну роботу роблять зараз і нацгвардійці. Пане Віталію, дуже дякуємо вам за службу, всім хлопцям, дівчатам, які перебувають в Нацгвардії. Це був Віталій Мар... Віталій Марків, офіцер першого батальйону оперативного призначення «Форпост» бригади гвардії наступу «Буревій» Нацгвардії України. Поговорили з ним про розвиток Нацгвардії, період змін у процесі російсько-української війни.